Резонансне вбивство на Черкащині у лісосмузі неподалік Корсунь-Шевченківського знайдено вбитим активіста місцевої самооборони та журналіста Василя Сергієнка. На його тілі міліція виявила численні сліди тортур. Мати Сергієнка заявила про викрадення ще у п'ятницю. За словами жінки, невідомі силоміць забрали сина із власного подвір'я. У прокуратурі нині перевіряють зв'язок убитого журналіста з колишнім очільником Черкащини Сергієм Тулубом.
То закидали зверху могилу каністрами, як будівельному сміття, щоб сховати.
Корсунські активісти ведуть через ліс до місця, де закатовано їхнього побратима. 58-річний Василь Сергієнко зник у п'ятницю ввечері. Знайшли його лише за добу, заритого ось у цій ямі. На тілі чоловіка не було живого місця, у наручниках із численними ножовими пораненнями.
Ознаки катування однозначні. Близько 10 ножових поранень, які не були летальними, тобто його не хотіли зразу вбити, зарізати. Це в область нирок, в область потилиці, в область шиї. Вони не були летальними, скоріш за все.
Найстарший син, це мій чоловік, помер. Помер. Ну, вчора сказала, я не винесу два сини, як стовпи закопатися.
3 роки тому Василь повернувся у Корсунь із Запоріжжя, аби доглядати за старенькою мамою. Тепер вона залишилась сама. Невідомі викрали її сина з-під хати на подвір'ї і досі залишилися сліди крові. Рідні чоловіка не можуть повірити, що Василя більше немає. Із журналістами спілкуються неохоче. Обставини викрадення розповідають сусіди. Люди кажуть, чули крики і бачили, як від будинку від'їжджала світла «Лада Пріора».
Вони його потягли, і все, мати ж більше, мати ж еле ходить по хаті. А мати сильно кричала, мати вже кричала, то Лена почула сусідка, я не чула, мене собаки тільки гавкали.
Він мав три вищі освіти і збирався захищати кандидатську дисертацію із психології. У Корсуні писав вірші та працював кореспондентом у районній газеті. Цей маленький офіс самооборони під час революції став для Василя і домом, і робочим місцем. Його друг і побратим Анатолій Романюк гортає останній випуск газети і ледь стримує сльози. Упевнений, товариша вбили через професійну діяльність. Журналістські матеріали були занадто відверті.
Вичисляв його десь із 2 неділі, їздили, крутились машини там біля будинку його, де він мешкав. От. Оскільки це заказне вбивство, то задіяні тут серйозні люди, серйозні політики, яким не подобалося, чим він займався, що він писав статті, там викривав деякі факти.
Правоохоронці теж не відкидають цієї версії. У міліції розпочато два кримінальні провадження за фактом викрадення людини та навмисного вбивства. Місце злочину вже обстежили. Зараз тривають експертизи тіла та речових доказів. Обласний прокурор обіцяє особисто контролювати розслідування.
В ході досудового розслідування ми перевіримо всі версії. Я вам сказав, що процесуальне керівництво проводить група досвідчених прокурорів прокуратури Черкаської області. В найкоротші строки я вам сказав, що це в мене перебуває на особистому контролі.
А Корсунська самооборона поставила правоохоронцям ультиматум – упродовж доби знайти убивць. Інакше активісти обіцяють розпочати власне розслідування. Вікторія Курченко, ВІККА Новини.